І багато прикладів тих, хто збагачується і не постраждав, навіть коли за руку спіймали. Невже це наш народ настільки от мотивує на корупційні дії, навіть на низових ланках, навіть директор автошколи і той, ви розумієте? Це якось говорить про нас взагалі? Про
Ну, я ще раз говорити, знаєте, зараз дуже часто я чую від представників влади, от нещодавно голова Верховної Ради України з такою заявою виступив: ну що ви хочете від Верховної Ради України? Тут розказують, що ми там корупціонери, що ми там ледарі, що ми нічого не робимо. А Verkhovna Rada України це що? Це зріз українського суспільства. Мов, ми депутати такі ж, як ви, і у нас теж всяке буває. Ну, але на мій погляд, що це абсолютна маніпуляція, і влада навпаки має вести за собою людей і показувати приклад самоочищення.